Приватний ліцей «Теорема» – один з найпопулярніших серед харківських учнів. Його програми для дистанційного навчання повністю відповідають усім вимогам Міністерства освіти України.
Ми навчаємо за дистанційною формою і за екстернатом. Дистанційне навчання – це навчання, коли вчитель заздалегідь на якусь навчальну платформу завантажує навчальні матеріали. Це може бути відео, презентації, це тести можуть бути. І учень самостійно, коли йому зручно, заходить на цю платформу і виконує ці завдання, да, дивиться відео.
Є в «Теоремі» і онлайн-уроки, і консультації, де учні спілкуються між собою та з учителем, а ще авторська методика тренувальних і контрольних тестів.
Що ми ділимось.
Тобто для того, щоб учень в кінці теми здав тест, він повинен е, потренуватися. Ми повинні розуміти, що учень контрольний тест здасть і він розуміє цю тему. І таким чином ми саме можемо гарантувати і батькам, і, ну, і собі, як вчителям, да, що ми навчили учня.
І важливо, що після закінчення ліцею «Теорема» випускники отримують свідоцтво про освіту державного зразка.